Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде ударний шуруповерт, імпакт або гайковерт від фірми DeWALT, модель D C F вісімсот п'ятдесят. Дана позиція поставляється ось в такому кейсі і має дану комплектацію. Розглянемо. Ось сама тушка D C F вісімсот п'ятдесят. Зарядний пристрій D C B сто дванадцять двохамперний, один А К Б вісімнадцять вольт двохамперний звичайний. Також в даній новинці маємо новинку і акумулятора. Це акумулятор PowerStack вісімнадцятивольтовий один і сім ампер годин. Що зможу сказати по даному акумуляторі, то він значно компактніший, ніж попередній, і він має нові елементи. Тут йдуть вони плоскі. Ще ми маємо в даній комплектації кліпсу. Кліпса йде і в американських версіях, ось таких, вони йдуть двадцять вольт. Але що нас може порадувати в європейській версії, так це наявність ось такого бітотримача магнітного. Ось так він тут кріпиться, і це дуже-дуже зручно, тому що ви можете поставити сюди дві біти довжиною п'ятдесят міліметрів, можливо більше, можливо менше, вже які вам будуть потрібні в роботі. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Дизайн в порівнянні із вісімсот вісімдесят сьомою моделлю, як на мене, то кращий. По-перше, розміри, тобто верхня частина йде коротша, десь близько біля п'яти сантиметрів, це нам буде при нагоді у важкодоступних місцях. Ну, якби розмір має важливість. По вазі. Дана модель має нуль дев'яносто п'ять кілограма, тобто дев'ятсот п'ятдесят грамів. Вихідна потужність чотириста сімдесят п'ять ват. Дана модель йде в нас збирається в Китаї, європейська, американська збирається в Мексиці. Кількість швидкостей три. Перша це від нуля до тисячі, друга до дві тисячі вісімсот, третя до три тисячі двісті п'ятдесят. Частота ударів в хвилину три тисячі вісімсот. В принципі, тут все без змін в порівнянні з вісімсот вісімдесят сьомою моделлю. Е, максимальний крутний момент двісті шість ньютон на метр. В принципі, також на один там різниця. Ну, якби не суттєво. Тобто всі параметри залишились ті ж самі, тільки компактніший розмір. Двигун тут йде безщітковий, але вже, я так розумію, нового покоління, тому що він йде коротший і більший в діаметрі в порівнянні із вісім вісім сім. Ну, в принципі, час покаже.
Все. Посилання на магазин, де придбаний даний товар, в описі під відео. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.